Декупаж – техніка декорування за допомогою аплікації, яка імітує художній розпис. Як стверджують деякі джерела, винайшли її в 12 столітті китайські селяни. За іншими даними, історія декупажу почалася в середні століття. Вирізаними картинками почали прикрашати меблі в Німеччині. Таким способом меблеві майстри імітували дорогу східну інкрустацію. Декупаж був надзвичайно модний при дворах французьких королів. В Англії техніка декупажу стала відома за часів королеви Вікторії. Звідти вже на початку ХХ століття вона проникла і в Америку як модне хобі. За старих часів декупаж називали мистецтвом бідних. Чому бідних? Бо красу створювали буквально з нічого. Оволодівши нехитрою технікою декупажу, ви могли прикрасити практично все в будинку – посуд, меблі, дзеркала, квіткові горщики. Ви могли зробити зі звичайної коробки для взуття оригінальне пакування для подарунка, з бляшаної банки – витончену шкатулку, а з порожньої пляшки – вазу. До нас мода на декупаж прийшла зовсім недавно, на початку нинішнього століття. І з кожним роком це мистецтво завойовує все більш міцні позиції в рядах відомих технік рукоділля. За допомогою серветок, фарб та кольорових стрічок, пляшка, рамка для фотографії чи вітальна листівка в руках майстрині Галини Шляхти стають оригінальними та неповторними. Відтак, зроблені в техніці декупаж, речі перетворюються на прекрасні подарунки. Уперше з декупажем Галина познайомилася 2 роки тому. Побачивши роботи іншої майстрині, відразу загорілася бажанням створювати щось подібне власними руками. Художньої освіти жінка не мала, але хотіла навчитися працювати в такій техніці. Десь з рік вивчала різну літературу про декупаж, але починати боялася.
Боялась починати.
Чому боялась починати?
Мені здавалося, що в мене <laughs> нічого не вийде, що воно взагалі щось таке неймовірне, щось таке важке, але з часом наважилася і попробувала. Є в мене знайомі майстрині, які кожна займається чимось іншим. І коли ти вникаєш в то, чим займається вона, і вважаєш, що ти тим займатися не будеш, це не твоє. Мені подобається дуже завжди оформляти інтер'єр, а декупаж він дає таку можливість оформити інтер'єр в будь-якому стилі. От, тому, напевно, декупаж. Ну, взагалі причиною того, саме першою причиною було те, що хотілося оформити дачу в якомусь такому стилі сільському, ніби старе і ніби з другої сторони щось нове і таке, яке не купиш в магазині.
От. За мінімальні кошти щось придумати було таке шалене бажання.
Вдихнути нове життя в обгорілий чайник, стару вазу чи звичайну пляшку для Галини Шляхти неабияке задоволення. Речі, про які люди вже давно забули, які мають власну історію, набувають нового образу. Художній смак, напевно, був закладений у генах, зізнається майстриня. Бо ж сама має технічну освіту, але творчість проявила себе.
Мій дід вихідець з Польщі, і в них завжди було таке в сім'ї, що вони от старалися щось своє, щось таке цікаве, їм це подобалось. Мене, ну не знаю, напевно, це все-таки дід привив, бо я завжди маленькою сиділа в нього в майстерні, в його майстерні. Мені подобався запах, він був столяр, мені подобався цей запах. І він створював дуже шикарні речі, він створював, у нас навіть вдома є меблі такі, які я бачила, була недавно в Санкт-Петербургу, і бачила в дворцах і меблі, і паркет, особливо паркет різних порід дерева створював візерунки. І це мені дуже подобалось, бо ні в кого такого не було. От. І, напевно, це було, ну, не знаю, чесно кажучи, <laughs> що було натхненням.
Що не кажуть, але гени, напевно, передають оце своє робити те, що не роблять інші.
Ну, можливо. Можливо. Ну, кожна людина робить те, що їй подобається. Сестра в мене, наприклад, вишиває. Ну, це не моє, мені це не подобається, я не можу сидіти в одному положенні на одному місці.
Суть процесу в тому, щоб прикрасити предмет, приклеюючи до нього шматочки паперу, шкіри або інших матеріалів. Головне завдання майстра – прибрати кордони між поверхнею, яку декорують, і наклеєним малюнком, створивши ілюзію розпису або інкрустації. Все просто і ясно, але не зовсім. У цій техніці є свої стилі, свої прийоми. У кожної майстрині декупажниці є секрети. Відповідь на питання про простих і ефектних способах декорування дасть саме техніка декупаж. Як робити звичайне незвичайним, а непоказне красивим.
Я пробую себе в різних стилях, звичайно, мені подобається, але мені подобається, є майстри, які створюють кожен свій певний стиль. І вони не відходять від нього в інших напрямках, але мені подобається пробувати і там, і так. І, в принципі, люди ж всі не мають вподобання в одному певному стилі. І людям подобається різне. Це може бути і стиль шебі шик, називається це французький стиль, який виник в ХХ столітті. І це може бути прованс, це також французький стиль. Це може бути стиль ретро, кантрі, мені дуже подобається сільський стиль. Так що, якщо людині щось подобається і вона щось чимось зацікавилася, я можу попробувати принаймні створити те, що вона хоче.
А поєднати оці стилі? Здавалося б, не поєднували.
Ці стилі можна поєднати. Це, звичайно, що хай-тек ти не поєднаєш ні з чим, бо це хай-тек такий сучасний і там не може бути ніяких речей в стилі декупаж однозначно. От. А такі стилі можна поєднувати, можна з чимось, щоб вони перекликалися.
Найкращий матеріал для декупажу – дерево, і тому найпоширеніші предмети декорування – дерев'яні меблі і предмети інтер'єру. Дошки, ключниці, шкатулки, комоди, лавки, полиці, столи.
Звичайно, заготовки. Заготовки можуть бути нові, можуть бути старі речі, які десь знайдеш, чи хтось принесе свої якісь особисті речі, власні, старі, бабусі, дідуся, там щось цікаве таке. Відповідно, матеріали. Декупаж створюється на основі, в основному це декупе походить від слова декупе французького вирізати. Це як сучасна витинанка, ти використовуєш, можна використовувати звичайні салфетки, які люди їх не звертають увагу на цей малюнок, який вони використовують на кухні, в побуті, мається на увазі за столом. Їх можна використовувати для декупажа. Для декупажа також використовується спеціальний папір, називається декупажні карти, спеціальний рисовий папір, він дуже схожий на єгипетський папірус, також є такий папір. Є різноманітні матеріали. І, звичайно, там є куча різних клеїв, лаків, фарбів, всього-всього-всього різноманіття. Можна створювати ефекти старовини, створюючи тріщини, можна створювати ефекти ніби грязної старої речі.
Відерця, лійки, ящики і навіть калоші – все, що є на полицях господарських магазинів, вона може перетворити на старовинні прикраси. Старі речі Галина Шляхта знаходить на ринках, іноді приносять знайомі, які знають про захоплення жінки.
В основному це нові матеріали, які ми, декупажниці, вже спілкуючись, купуємо через інтернет-магазини, де виготовляють спеціальні речі для таких, як ми, закоханих в декупаж. Це виготовляють майстри, столяри, які, наприклад, якщо це з дерева, звичайно. Бо якщо це з металу, то ми купуємо готові речі десь в магазинах чи десь інде. От. А такі речі я в основному купую нові речі, шкатулки, заготовки різноманітні, я купую з інтернет-магазинів. Замовляю, оплачую і тоді отримую їх.
Як мотиви для декупажу використовує будь-які малюнки. Найвідоміший матеріал – серветки. Саме завдяки їх широкому використанню декупаж отримав назву серветкової техніки.
Салфетки я або купую також через інтернет-магазини поштучно, якщо щось особливе і неможливо більше не дістати, або обмінююся з такими самими декупажницями, як я, по всьому світу, російськомовних, бо англійськомовних мені важко спілкуватися. А російськомовних ми спілкуємося через інтернет, ми обмінюємося не тільки між українки між собою, з росіянками дуже багато. Ми обмінюємо, в мене є знайомі і на Кіпрі дівчата, і в Ізраїлі, в Германії також, так що ми спілкуємося всі між собою і міняємося. До мене приходять знайомі, десь були в гостях, чи вони не питають, чи вони в мене є, вони з столу зібрали <laughs> людей салфеточки мені принесли.
Кожна серветка унікальна по-своєму, але окремі вона змушена замовляти через інтернет, просити друзів привезти за кордону.
Мені більше подобається, коли там є люди на салфетках. Їх Германія виготовляє дуже багато. Польща, до речі, у нас провідний по декупажу, по салфетках, дуже серйозна країна. Ну, а взагалі китайські салфетки найкращі для декупажу. Знаєте чому? Тому що витиратися ним дуже неприємно, бо вони дуже тверді, а для декупажу вони супер. Вони не розповзаються під час того, як ти їх намочуєш, вони є наші салфетки, вони просто розповзаються під руками. А ці такі досить жорсткі, так що супер.
Сьогодні Галина пишається своєю колекцією новорічних серветок, які використовує для декорації пляшок. Найбільше любить серветки з великим чітким малюнком.
Новий рік мені дуже подобається оформляти бутилки шампанського, коли люди йдуть в гості, дарують таку бутилку з шампанським, наприклад. І вона така цікава, оригінальна, і приходиш, ставиш її на святковий стіл, вона прикрашається стіл, це дуже красиво. Ми, дівчата, оформляємо такі саночки у вигляді підставки для шампанського чи для цукерок. Також на Святого Миколая можна щось цікаве дитяче оформити, також ті самі свята. Різдвяні всякі речі цікаві, також можна, ну не знаю, не пригадую, там багато речей. А, ялинкові прикраси це хід сезону, це коли ти береш дерев'яні іграшки, вони виглядають під старовину, і їх оформляєш. Мене знайома обвісила всю ялинку, але живу ялинку тими іграшками, воно виглядало просто ефектно. День Святого Валентина, Валентинки. Дуже хороший подарунок хлопцю для любої з пари. Там можна індивідуальну валентинку, я робила сімейні валентинки, дуже цікаві речі, навіть з фото сім'ї дуже гарні речі, невеличкий такий подаруночок, чисто символічний, але дуже приємно. Далі Пасха. Пасха – це взагалі підвіски яйця, яйця на підставках, великі, маленькі, спеціальні коробки для яєць, теж в такій стилістиці пасхальні, дуже гарні речі, можна їх робити в такому стилі під старовину, досить цікаво.
Любить робити красивими рамки для фотографій, пляшки, банки для чаю, кави. Відкриваєш зранку таку банку з чаєм, і душа радіє. На вулиці мороз, а тут перед тобою жовтогарячий лимон на банці красується, розповідає Галина далі.
Це може бути навіть від саме простої досочки кухонної, яку можна з другого боку використовувати, і закінчуючи меблями, якщо чесно. Можна оформляти ці тафлі дверок, можна оформляти в якомусь певному стилі. Ну, це більш серйозний процес, це займає, напевно, не знаю скільки часу, я ще не пробувала. Я пробувала себе в дитячих, на дитячих меблях, ну це зовсім інше.
Надзвичайні речі можна створювати і на таке велике свято, як весілля, яких тільки ексклюзивів не надивишся.
У мене виходила сестра заміж, я їй оформила весь святковий стіл зі шампанським в весільній тематиці. Було дуже гарно, дуже красиво. Можна оформляти навіть, мені пропонували шкатулки для грошей, які дарять люди, і є спеціальні такі шкатулки роблять, там тканиною обтягують, можна так само декупажа.
У декоруванні пляшок ідей маса, можна їх навіть драпірувати. На вигляд шикарно, а для кишені економно.
Жінка для чоловіка замовила робочий набір на стіл. Вона хотіла індивідуально з його фото, з його захопленням, він захоплюється риболовлею. Получилось досить цікаво, я не сподівалася на такий ефект. Будь-яка тематика. І також старі речі. Старі речі люди, от я їжджу на виставки і постійно підходять люди, старші люди, і кажуть, от хлопчик підійшов, каже, о, я такий здав на металолом утюг, наприклад, праску старовинну. А там інші підходять і починають згадувати, що ж в них там на горищі лежить, і скільки в них старих речей, про які вони взагалі забули. І ці речі можна реставрувати і поставити, якщо люди мають камінну полку, чи десь навіть в гостьовій кімнаті, дуже гарні речі.
За 2 роки майстриня зробила чимало старовинних речей інтер'єру. Говорить, таке хобі навчило її головного – вміння робити яскравішим власне життя.
Мені дуже подобалося фото старого Тернополя, дуже подобається, дуже цікаво. Я навіть сама почала їх переглядати і не могла, ну, догадувалася, що це за вулиця, що це за будинок, починала їх вкладати до кубки, там шукати якісь схожості. Їх можна, фото старого Тернополя можна використати, скачавши їх з інтернету, можна використати для створення панно, якихось картин. Прихожу можна створювати ключниці і використовувати фото Тернополя. І вони мало з того, що самі вже старі фото, видно, що вони не нові, їх можна ще за допомогою, така техніка в декупажі, як кракелюр, їх можна зістарювати, тобто створювати тріщини по поверхні, і це буде виглядати ще красивіше і ефектніше. Можна їх, я там використовувала в своїх роботах, зробити фото зображення старого Тернополя і обкласти ніби старовинною кам'яною або цегляною кладкою. Також таке панно можна робити, так що в любому можна придумати все, що завгодно, аби було бажання. Це дуже економна техніка, тому що ви маєте якусь стару річ вдома, ви можете її повністю реставрувати в тому стилі, який ви бажаєте, з любим малюнком, який ви виберете, і використовувати її надалі, не купувати щось нове. З задоволенням використовувати.
Головне правило декупажу – тихіше їдеш, далі будеш. Ця техніка не терпить суєти і поспіху. Причому як у виконанні, так і навчанні. Секретів майстерності декупажного декорування безліч, тому вчитися не перевчитися, читати не перечитати, дивитися не переглянути. І тим не менш подужати техніку декупажу під силу кожному.
В даному випадку ми будемо пробувати декупаж, робити декупаж з серветок. Всі серветки складаються, як правило, з трьох шарів. Бувають також винятки, бувають двохшарові і одношарові салфетки. В даному випадку у нас є звичайна серветка, яка складається з трьох шарів. Ось таким чином ми відділяємо один шар, відділяємо другий шар. Це я вам показую на цій даній салфетці. От. І цей верхній шар використовується для декупажу.
Я вже підготувала ось таку салфетку з пейзажем поля макового. І я буду наклеювати повністю цю салфетку на досочку. Хоча можна брати будь-який мотив, брати ножиці і вирізати цей мотив по контуру і клеїти на виріб. Але основа обов'язково має бути світла, бо коли ми дамо темний фон, салфетки просто наклеєної не буде видно. На темний фон можна наклеїти тільки декупажну карту. Так, щоб нам було швидше і простіше, я буду наклеювати, не буду вирізати, буду наклеювати повністю серветку. Серветку можна обрізати, але простіше, звичайно, і швидше її можна просто мотив, той, що нам потрібно, обірвати. І деякі майстрині не обрізають сам мотив, якщо він світлий, навіть якщо їм, наприклад, треба не повністю салфетку наклеїти, а частиною, вони також її обдирають, і воно навіть потім не буде видно країв, якщо професійно гарно її наклеїти і залакувати. От. Основа в нас має бути світла, якщо ціла салфетка. Якщо ми хочемо наклеїти мотив, можемо дати світлий фон, але це може бути голубий фон, може бути біжевий, може бути рожевий, який ви собі захочете. Тому що, я ще раз повторююсь, на темному видно не буде. Підготовка поверхні відбувається таким чином, якщо це дерев'яне. Якщо це стара якась дерев'яна річ, і вона має в собі дуже багато тріщин, сколів, її обов'язково треба зашпаклювати спеціальною шпаклівкою для дерева. Шпаклівка висихає, ви її берете, звичайно, наждачну бумагу і зачищаєте до ідеально рівної поверхні. Потім покривається ґрунтовкою. Після чого, коли ґрунтовка сохне, ворс в дерева встає, це знають всі столяри, і його треба також зчистити. Зчищається ворс, і тоді вже ми покриваємо акриловою фарбою. В декупажі в основному використовуються акрилові фарби, це фарби і лаки. Фарби і лаки на водяній основі. Він дуже зручний, цей вид декоративного мистецтва, тим, що ним можна займатися і вдома, навіть коли у вас є маленькі діти в будинку. Він не є шкідливий, бо ці всі лаки і фарби на водяній основі. Прикладаю салфетку, на центр салфетки я накладаю розведений клей ПВА. Від центру до країв дуже обережними рухами я наклеюю серветку таким чином, щоб не було складок і не було повітряних кульок під серветкою. І так поступово, поступово це все. Так само можна наклеювати і Самі частини салфеток, також від центру до країв. Серветка в будь-якому випадку під час наклеювання розтягується, щоб це всі мали на увазі і не хвилювалися. З першого разу так не вийде однозначно, щоб люди не розчаровувалися, воно здається так легко, раз-раз і наклеїв. Вона в будь-якому випадку буде рватися, в будь-якому випадку будуть складки дуже великі, хіба якщо салфетка дуже цупка. І не треба боятися, треба, якщо навіть і получилися складки, їх з часом потім можна виправити. Правда, це дуже тривалий процес, але їх можна виправити. Так що головне, щоб людина не боялася. Якщо вона береться за будь-яку справу, вона ніколи зразу не виходить. Далі от мені так вийшло, що салфетка трохи більша. Мені вийшло, що боки, то ці досочки також будуть з малюнком. І я їх обриваю вже, коли от я наклеїла торці, я їх обриваю вручну. Якщо я десь відірву навіть чуть-чуть більше, це нічого страшного, це потім, коли вже воно все висохло, полаковано, їх можна все треба буде підфарбовувати однозначно. Підбирати фарби і фарбувати. В даному випадку ми вже наклеїли серветку на виріб. Це все має висохнути, це тривалий процес, може бути годину, в залежності, чи, якщо багато складок, воно буде дуже довго сохнути. Коли воно висохло, цей виріб, ми покриваємо хоча б 3 рази лаком, хоча б акриловий. Кожен шар лаку має сохнути по 20 хвилин. І хоча б 3 рази покрили лаком акриловим, тоді ми беремо наждачну бумагу, дрібну, ну, в даному випадку 120-ка, і зачищаємо. Зачищаємо, доки можемо. Головне, щоб не порвати сам малюнок. Легенько зачищаємо. Далі знову наносимо 3 шари лаку, знову зачищаємо. Це може бути дуже тривалий процес, я ж кажу, в залежності від того, як наклеєна серветка. Коли ми вже більш-менш досягнули того ефекту, якого ми хочемо, тут, в даному випадку, тут ж не закінчений малюнок. Береться фарба, береться отут треба буде жовтий, білий, ефекти неба. І треба буде домальовувати. Тут також треба буде все домальовувати. Тоді я знову ж таки покриваю лаком, обов'язково і не одним шаром. Буває, деякі речі покривають по 40 шарів лаку. І тоді вже зашліфовується, обов'язково, якщо це вже така дощечка, тут то все щищається, бо це ж все одно не чиста робота, це все залишається. Я раніше це все робила вручну, у мене зараз є своя шліфмашинка електрична, я собі раз-раз, це хвилина роботи, я її собі зачистила. І тоді виріб готовий. Саме простий декупаж. Декупажі можна використовувати тріщини, зістарювати з допомогою тріщин. Є різноманітні, це тільки певна частка тих речовин, які вони мають запахи, вони між собою, це лаки, які між собою несумісні, і коли ти наносиш, спочатку наносиш один шар лаку вже по готовому виробу, і наносиш через деякий час другий, вони між собою тріскають і виходить тріщини.
Получається така хімічна реакція, получаються тріщини, і в ці тріщини втирається спеціальна або це масляна фарба, в залежності від того, які береться лаки, або це може бути порошок якийсь певний. Навіть деякі дівчата ізощряються, беруть старі свої тіні, втирають певний колір і роблять колір тріщин. Ці речі спочатку були перевірені на всіх моїх знайомих і друзях, яким я дарувала, і довший час потім розпитувала, як вони служать, не служать. Кажуть, нічого, все нормально. Так що я надіюся, що вони будуть служити довго.
Досвід і майстерність приходять з часом. Починайте перші кроки в декупажу з простих предметів, а набравшись досвіду, ви зможете навіть взуттєву коробку перетворити у вишукану скриньку. І все це за допомогою серветкової техніки.
Як правило, коли лягаю спати і починає щось в голові крутитися, а зранку пробується. Як правило, так.
І завжди виходить все те, що задумалось?
Не завжди, чесно кажучи, ні. Але виходить, щось виходить інакше, не те, що ти собі уявляв.
Красиво зістарити вона береться що завгодно.
Як розказують, краще мати роботу, яка тобі подобається, і коли ти лягаєш ввечері спати і знаєш, що ти проснешся і задоволеним йдеш на свою роботу, то я вважаю, це найкраще. Аніж коли ти... У мене багато знайомих таких, що от реально кажуть, я не хочу йти на роботу, мені дуже важко, дуже нецікаво або ще щось. А це коли людина себе в чомусь знайшла, хай може це не кінцевий, якась не кінцева мета, але хоча б якийсь проміжковий період часу, і воно тобі подобається, я вважаю, що це дуже гарно.
Душа художника завжди вміє побачити у чомусь буденному для переважної більшості людей щось особливе. Так і Галина помічає, здавалося б, дрібниці і перетворює їх на стильні сувеніри.